Так, в нас обрубалося відео, тому що телефон здох. Ми вмикаємо другу частину. Дивились ось цей в минулому відео кадік. Переходимо до наступного. Друзі, там пишуть деякі люди, що звук як з туалету, чи ще якісь моменти, чи сьорбаєш. Ну, перепрошую, але походіть в таких умовах, і я подивлюся, як ви будете не сьорбати і в який у вас буде звук. Ми, звичайно, це враховуємо. 2014 року 1,6, 11 950. Ми враховуємо ці моменти, дякуємо, що пишемо, але не будьте такі вже прям вибагливі, тому що зараз не той час, щоб все ідеально робити. Робимо, намагаємося, будемо старатися. Ще раз кажу, ринок працює в нас четвер-неділя, але в будні також є автомобілі, не такий вибір, але він є 1,6, телефон є 8950. Тому телефонуйте. Насправді в будній день навіть легше шукати авто, тому що немає такого ажіотажу. Якщо ви вмієте шукати його, то в будній день, як практика показує, це все краще робиться. Ну, принаймні для нас. А ви дивіться, як вам зручніше. 7800 8 року. Це Golf Plus. І йдемо, ще пройдемося вам по меганчикам. Ось таке ось Audi. Ось така ось ця площадка, де автомобілі знаходяться постійно. Сюди, до речі, були прильоти недалеко попали. Взагалі були прильоти, автомобілі пошкодили деяким власникам. Але в цей час не тільки автомобілі страждають, так що це все. 9 року, 1,9, 7500. Телефон є. Так, робимо ще декілька автівок і закругляємося. Якщо вирубимося неочікувано, то знайте, телефон замерз і здох. 11 рік, 7900, автомат. Телефон є. Ще ось цих пару авто хочемо вам зняти. Меганчик 6800, 11 року, телефон є. Далі побігли. Я ось цю аудішку хотів показати на гарних титанах. 1,8 бензин, 8700, пробіг шикарний. Ну, принаймні заявлений. Давайте ще ось.